Летять у літаку три президента. Один каже: я зараз кину сто доларів і порадую одну людину. Другий каже: а я скину дві купюри по п'ятдесят доларів і порадую аж двох людей. Третій каже: а я скину одну тисячу доларів по сотні і порадую аж десятьох людей. Пілот: а я зараз кину трьох дебілів і порадую аж три країни. Запам'ятай, синку, сім'я – це маленька країна. А ти тоді хто? Я президент. А мама? Мама влада. А бабуся – Ес Бе У. А я? А ти? А ти, синку, народ. На наступний день син телефонує батькові на роботу. Товаришу президент, до влади тільки що прийшов інший президент. Ес Бе У спить, а народ нервує. Далекобійник влаштовується працювати в ДАІ. Командир посилає його і більш досвідченого напарника на трасу з радаром, так би мовити, підкалимити. Увечері командир питає: як успіхи? Досвідчений працівник відповідає: які успіхи? Я стою з радаром, а цей сидить в машині і дальнім світлом моргає. Заходить рибак в рибний магазин і купує великого коропа. Розплачується і просить у продавця: знаєте що? Ви мені цю рибу звідти із-за прилавка киньте. Продавець здивовано: а навіщо? Рибак: після цього я всім чесно можу сказати, що я сам її зловив. Прийшла свекруха до невістки і каже з порога недовольним голосом: Йой, як у вас в коридорі темно, як у цигана в дупі. А невістка: і все то ви, мама, знаєте, і всюди ви вже побували.
Два мисливця сидять у лісі на вишці. Раптом один побачив оленя і говорить: «Попався, тепер він може писати заповіт». Постріл, олень стрибає в кущі і тікає. Другий мисливець, мабуть, до нотаріуса побіг. Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує і запитує: «Вовочка, тобі що, літачок подобається?» «Ні, аеродромчик». Вирішила теща перевірити своїх зятів. Іде старший зять берегом. Бачить, теща тонеть. Він її врятував. Вранці дивиться, під вікном «Жигулі» стоять. І на склі записка: «Дорогому зятю від тещі». Середущий зять іде берегом. Бачить, теща тонеть. Врятував. Вранці дивиться в вікно. «Жигулі» стоять і на склі записка: «Дорогому зятю від тещі». Іде молодший зять берегом. Дивиться, теща тоне. Попробував воду, холодна. Та й пішов далі. Вранці дивиться, під вікном Мерседес. І на склі записка: «Дорогому зятю від вдячного тестя». Мужик купив дачу. Ділиться з другом враженнями. Будинок, сад, газон, басейн, навіть вулики з бджолами є. Друг: а навіщо тобі бджоли? Чи не простіше меду купити? Щодо меду не знаю, але тещу вже сім разів покусали. Чоловік телефонує ветеринару. Запишіть на прийом мою тещу із старою собачкою. Їй потрібно зробити укол сильної, швидкодіючої отрути, щоб без мук. Я заплачу. Ветеринар: а як же песик знайде шлях додому? Померла теща. Усі сидять на поминках із сумними обличчями. Підхмелілий зять поривається сказати слово. Його намагаються кілька разів зупинити і посадити на місце. Про покійних або добре, або нічого. Тоді давайте мовчки спляшемо, пропонує зять.
Мужик забігає в аптеку. У вас є що-небудь від діареї? Терміново. Щойно закінчилось, блін. Тоді пластир, швидше. Чоловік в аптеці. Дівчино, мені б зараз сильно розслабитись, щоб прийняти і вирубатись. А вам завтра на роботу? Ні. Алкомаркет через дорогу. Аптекар питає практиканта. Хтось приходив? Один із застудою. Що ти йому дав? Проносне. І де він? Он стоїть, кашлянути боїться. На прийомі у терапевта. Доктор, по правді кажучи, я не вірив, що ліки, які ви мені виписали, допоможуть. Але допомогло, ви просто чарівник. По правді кажучи, чарівник аптекар. Я вам помилково дав бланк, на якому ручку розписував. В аптеці. Що вас цікавить? Спочатку дайте валідол, а потім я подивлюся на ціни. Аптекар навчає практиканта. А з цієї банки ми наливаємо лише тоді, коли почерк на рецепті зовсім вже нерозбірливий. В аптеку заходить елегантно одягнений чоловік і звертається до молоденької аптекарки. Дайте мені, будь ласка, ліки. Вам які? А на ваш смак. Дайте мені кілограм ковбаси, пів кіло сиру, дві курки, п'ять сардин та буханець хліба. Але ж це аптека. Аптека? Так. Візьміть таблетки від запору, щоб завтра до нас не заходити. Попросила чоловіка сходити до магазину. Дала йому список, що купити. Перше – хліб. Друге – ковбаса. Третє – молоко. Четверте – зубна паста. П'яте – туалетний папір. Шосте – пиво. Коли чоловік повернувся з магазину, в пакеті було одна хлібина, дві ковбаси, три пакета молока, чотири тюбика пасти, п'ять рулонів туалетного паперу і шість пляшок пива. Причепитись ні до чого, але наступного разу почну список із пива. Приходить чоловік додому, а жінка йому каже: візьми кота, вивези з дому, бо вже набрид. Чоловік взяв кота, вивіз за село. Коли повертається, а кіт знов в хаті сидить. Тоді взяв та й вивіз його за десять кілометрів від хати. Повертається, а кіт знову в хаті.
На третій раз взяв кота в мішок та й повіз горами, полями, лісами, викинув кота, через трохи дзвонить до жінки. Алло, Галю, кіт вже вдома? Так. Дай йому трубку, я заблукав. Чоловік перевдягається. Дружина дивиться на нього і питає: Дорогий, а хто тобі спину так сильно подряпав? Чоловік червоніє від збентеження і відповідає: Уявляєш, вчора йшов по вулиці і раптом з балкона мені на спину впала кішка. Не віриш? Звичайно, вірю. Там губною помадою написано: це я, твоя киця. Побачили з дружиною оголошення по телеку. Якщо ви алкоголік, зателефонуйте нам, і ми вам обов'язково допоможемо. Дружина, давай, дзвони. Ставлю на гучний дзвінок, дзвоню та чую. Здравствуйте, це магазин елітного алкоголю. Купуйте у нас дві пляшки віскі та отримайте ще одну безкоштовно. Я аж розплакався від щастя. У сім'ї немає дітей, тож дружина змушує чоловіка взяти спочатку одного, а потім ще кілька прийомних дітей. Якось вона повертається додому і застає чоловіка з жінкою. Це твоя коханка? Ні, Люба, це наша нова прийомна дружина.